Ніщо так не тішить серце, як наші діти, особливо коли вони здорові, щасливі і дарують нам свою радість. Сьогодні радощів і здоров'я у нашої дітвори та в дорослих стане вдвічі більше.
За сприяння Олеся Станіславовича придбали цей майданчик. Ну, по певних причинах зразу не могли встановити його. Знаєте, що війна почалася, все, але все-таки, якби там не було, якби який скрутний час не є, яка обстановка не є, але життя продовжується, і ми повинні дбати про наших дітей. Все-таки їм повинна бути якась розвага, де вони повинні трохи відволікатись від оцих всіх стресів і все інше. Тому ми сьогодні маємо таку можливість, відкриваємо цей майданчик, нехай дітки з радістю тут граються, оздоровлюються, і я думаю, що всім від цього добре.
Я говорю завжди, а чому наші діти, які живуть у селищах, у селах, гірше містян? І Олесь Довгий це зрозумів. І бачите, ми відкрили майданчики майже в кожному селі, навіть малесеньке село, і там відкрите майданчик. Я вітаю вас від імені народного депутата, вам бажаю здоров'я, миру, злагоди і благополуччя.
Дуже виношу від вашого імені велику подяку нашому народному депутату України Олесю Довгому, який нас підтримав фінансово. І я надіюся і мрію разом з вами, що ми будемо з вами всі здорові, і підростаюче покоління також буде здорове, завдячуючи оцим тренажерам. Вам щиро дякую, що ви підтримували, коли ми встановлювали цей майданчик, брали участь. І, звичайно, ходите сюди, тренуєтеся, значить, ми не дарма це все зробили для вас.